Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами Alsik та Discipo, і ми продовжуємо виживати у нашому летсплеї Battle Bilders.
В минулій серії сказав про те, що ми будемо виконувати квести, але ми сильно це не обсудили. У нас, знаєш, є оці рибалка, що ми зустріли майже в перших серіях.
Ти що робиш таке, ти, Англер? Диви, диви, що в нього є.
Зробив? Прикольно.
Диви, він просто тут в заложниках тримає.
Потім кухар і оцей, що я виконував, що в тебе зараз кільце моє, оцей та.
Мгм. Він такий мисливець, такий великий, так?
Е, ось. І я хотів би повиконувати в них завдання, бо ми не сильно взяли за це.
Е,
Це буде досить прикольно.
Ну, коротше, дос- дослідити цей мод, по факту.
Ну, щось типу того. У нас, дивись, е, якщо ми нажимаємо на букву G в мене, на О українську, то у нас відкривається книжечка. Бачиш? І...
В мене відкривається книжечка і екран повертається. Але окей. <laughs> Добре.
<laughs> Кумедно. Ну, коротше.
Пропустимо цей момент.
Та-да. І, і тут будуть квести якраз оці, що ми взяли. У нас, дивись, є рибак, прямо тут зліва вище, бачиш? Тобі дуже повезло, якщо ти будеш рибака робити. І кухар теж я бачу там справа зліва, е, кажу справа зліва, що я несу.
А
Зліва там, де дракон є. Ти кого, до речі, береш?
Ну, давай я
Ти береш рибалку чи береш е, цього повара? Чи ти хочеш лицаря?
Е, давай, напевне
Хм. Бо я точно беру лицаря.
Ні, давай я краще повара. Давай я краще повара, а потім двоє рибалку. Бо рибалка — це доволі залежить.
Давай. До речі, рибалку двоє досить прикольно, тому що там дві рибалки, і ми можемо брати два різних квести, щоб не мішати один одному. Що ж, тоді погнали. Я так розумію, це буде перша серія, яку ми будемо, по суті, проходити окремо один від одного. О, я знайшов ближче по карті. Окей, я тоді відмовляюсь, беру в нього. О, він дав те саме завдання, кайф. І тут зразу шахта вниз. Ну, зараз мені цікаво нагороду, яку він тобі дасть, бо це фактично, типу, ну, важкий квест, якщо так порівнювати.
Ну, він рожевий був, типа фіолетовий.
Ого. А, ну ось. Я знайшов катакомби, просто копаючись. Зомбі шукав, шукав і знайшов катакомби. Ой, ще якась.
Вау!
За що мені дали смертельний жарт? За фотографію з скелетом. <laughs> Кумедна штука.
<laughs> Ого, а він чотири ш добре, що і той вот, він чотири штуки попросив же ж. Так, мені дали намисто.
О, що, що дає?
М. Зараз я тобі все скажу.
Та ти мені прочитай по-англійськи, мені так веселіше.
Тільки треба почекати. Треба, е, треба з- треба зв'язатися з
Ні, так, так веселіше, так веселіше. <laughs> Прочитай по-англійськи.
<chuckles> Immunity.
Ага.
<chuckles> To hunger effect.
Імунітет. Е, до голоду. Hunger – це голод.
О.
Ефект – це...
Плю- Плюс десять, плю- плюс десять, <chuckles> плюс десять відсотків шанг, chance to hit е, upon eating food.
Ну, ти все знаєш.
десятипроцентний шанс. А що значить хіт? Я не до кінця зрозумів в цьому контексті. Е, коли їш їжу.
Health, heal.
А, то ж ти можеш захилятися, е, коли їш їжу. Ніфіга собі, прикольно. О, я виконав завдання.
М. Так, е, дві, дві тушкованих кролика. Пф. Зараз я тобі знайду тут кроликів, почекай.
Що ж, я теж здаю, і мені дають ізумруд, мабуть, не знаю. Тепер сім пауків. Клас. <laughs> Що може бути краще? Якусь шахту знайти для такого приколу велику. Сюда. Вибачай, нічого особистого.
О. Ага, це просто будиночок, поняв. Без нічого.
Просто пройшовся між п'ятьма монстрами і вбив тільки паука і звалив. Оце я ніндзя. Знаєш, як, як кілер, асасін.
<chuckles>
Блін, день починається. Може поспимо, щоб стала ніч? <laughs> Так не можна.
Мгм.
Окей, я прям під, я прям під ним зараз копну вниз і буду надіятися, що там є печера, бо це габела. Тупо нереально. О, блоки вугілля, кайф.
Хм.
Єма, то їх тут. Я так чувствую, я так квести не виконую взагалі.
Беремо гриб. Раз, два, три, чотири.
Так, може тут моби будуть.
Що в пу- в пустелю бігти? Я не знаю, що робити. Я хіба реально десь в пустелю бігти? Ех. Зараз я дивлюсь.
Ну, вони ще в полі мали би бути якомусь просто. Я, до речі, знову знайшов ту структуру, знаєш, з динозавриком. Але пауків ні. О, один є. Кайф. Все, я прям тут і викопуюсь, я грибу. Ще я піду зараз десь ближче до точки.
Так, ну я реально не бачу. Треба пустелю шукати, що ли.
Що ж, а я здаю наступне. Шість ізумрудів і дев'ять стріл. Неймовірно. Сім зомбі знову.
Капець, нас ніде нема пустелі.
Вау! <laughs> Як оригінально. Хоча, ладно, може ще зараз зомбі легше буде знайти. Я вже ж тунель собі прокопав прям в самий низ.
І бігаєш туди-сюди.
Та, та, то поверх десь спускаюся.
<chuckles>
Оу. Шість смарагдів дало. О, вгадай що? Після шести, е, після семи зомбі і семи пауків і семи зомбі, вгадай що? Це дуже логічно.
Кріпери?
Ні, знов сім пауків. Шість. Ух, єма.
Ого, яка тут
А, єма. Знаєш, кого я знайшов?
тут цьому. Ого.
У цього, що в аду блукач, знаєш, по лаві ходить. Він в шахті тупо сидить.
А, як це можливо?
<laughs> В шахті немає. Battle Bilders, як то кажеться, да? Що ж, я здаю квест. І п'ять ізумрудів. Вау, як неочікувано і приємно. Ти що? І що, ти даш мені сім зомбі?
М.
Ні, одинадцять зомбі, <laughs> нічого собі.
<laughs> І ще не бурян.
Зараз мені як дадуть одинадцять ендерменів, я заплачу.
Кролики, кролики, де ви є, де ви є?
Що, я здаю наступний? Чотири ізумруда за... Я не розумію розцінки, чуваче. Я вбив шість, сім, то ти мені дав шість. А тепер я вбив одинадцять, ти мені дав чотири? Щось пахне, знаєш, говніцой. Ого, шість пауків.
Просто не з любов'ю це зробив.
Шість пауків. Неймовірно. Я такого ще не виконував. Недавно. Як мінімум один квест назад.
Хм.
Так,
Ну, але не по порядку, бачиш, він він св- своїх правил дотримує.
ну та, то правда. Він, він, він тримає порядок з двох. <laughs> Зомбі-паук, зомбі-паук.
<laughs>
Хоч щось нове, дякую, може, ні. Все, ще одна спроба. Чотири ізумруда, чотири ізумруда.
Ой, тут той граз.
Я, я, я вгадаю, зомбі, сім зомбі. Ні, нічого собі, апгрейд.
Він тобі довіряє.
О, мене, до речі, написали Special Task додано. Це прикольно. Ой, тут, <laughs> тут гідра ходить, просто вбиває людей.
Ну, тоді, напевно, ні.
Так, а де вони? А, бачу.
О, <gasps> стоп, стоп, а, блін.
Що ж, здаю?
М. Наоборот, він д- він бере той от кролятину і дає смарагд. Мені наоборот, якщо можна. Маєте таке?
Прикинь, мені, по-моєму. А, може чотири смарагди, ну ладно. Шість кріперів, вау. А, не просто вбити, а зробити критичний урон. М-м-м. Це різниця. О! Ніфіга собі, я нечайно зробив один раз. <laughs> О, кріпер. Так, і... Раз. А, я промазав! Бляха, то попробуй попасти з цим прыжком величезним. Коли я пригаю сто, сто цих. Я не поняв, я не можу крит нанести? Чи за нафіг? І... О, nice. На одному кріпері фактично виконав, якщо не рахувати того нечайно. Буду здавати.
Ого, який хроп великий.
Здаю.
Ніфіга собі хроп великий.
О, нарешті дало. Гончарний черепок лучник дало, нічого собі, щось нове навіть. Тепер вбити три кріпера. Окей. О, я з кріпера вибив цю, знаєш, ігрушки. Прикольно. То ми давно з ігрушками не займалися іменно також, щоб відкривати. Їх, до речі, можна крафтити вроді, ми ж дивилися, ні? З ігрушок, які в нас вже є. А я здаю наступний квест.
М.
Вісім стріл. Сім кріперів закрі...
Я офігею.
закрітувати треба.
О, ігрушка, е, того, курки. Чи що це таке? Гу е, гуски.
Прикольно. Ми ж такої, по-моєму, не маємо. Невже я зможу на одному кріпері це зробити? Та ну! Та ну! Я в шоці! Я на одному кріпері зробив сім критів.
Вау!
Оце круто.
Тут чисто чер черепаха доїдає дракона. Прикольно. Прикольно, прикольно.
Ой. Battle Bilders, та.
Ось це і та, це Battle Bilders. <chuckles> Нічого дивного.
Що ж здаю пломінів? Давай щось нове, щось нове, щось прикольне скажи мені. Ем, нічого.
М.
Він дав тупо опит. Тупо опит. Тепер вісім скелетів, вау. А, критичний удар вісьми, вісьмом скелетом. Вау. Щось нове, ура.
Ем. Мгм. Мгм.
Ну, на скелетах критичні удари назбирати це прям не, нема що. Окей. Я даю ще один шанс і чотири ізумруда, вау. Що здаю пауків знов?
Мгм.
шість ізумрудів. Ні, я тут песиків, до речі, знайшов. Пробую приручати їх. У нас є мод на оцей Talents, Doggy Talents. Треба цим зайнятися теж. Прикольно би мати свого песика прокачувати. Ну, от вже настільки довго я їх б'ю, що вони вже в броні починають появлятися. Здаю. Получаю. О, нарешті щось. Швидкість. О-о-о.
Швидкість.
Перстень швидкості там.
О, перстень швид
Вау. Мені треба ще таких дев'ять. вісім.
Наш.
<laughs> Їх можна покращувати один до одного.
Ого.
Я хочу, я хочу ще, я хочу ще. Але мені подобається, що він мені нарешті дав щось. Сім пауків.
М, ну да.
Знаєш, коли тобі дають нарешті нагороду, ти ніби як загоряєшся. Я загорівся. Я тепер буду з радістю вбивати цих пауків. Їх все одно не буде, звісно, але...
Мгм.
Все, я зараз ламаю, і воно ж переплавиться на вугілля, правильно? Ні, окей.
М.
А, та. <laughs> Випало тупо вугілля до дерева. Що, здаю ще пауків. Ще один перстень. Вау, на ікс пі. Пішло діло. Що далі? Кріпер знов. Є. Саме прикольніше, знаєш що? Що ми можемо додавати завдання. Якщо цим зайнятися, єма, це просто імбау, можна штуку зробити з цього.
Мгм. Хм. Під підпишись на канал на канал <chuckles> в "Ютубі".
По факту, по факту. Так, я здаю.
Мгм, мгм.
О, перстень.
Не здаєш, а знайди. <chuckles>
Давай ще один перстень получу. І я, напевно, все. Що ж, давай мені ще одне кільце.
Ех, ну давай ще одне завдання, тоді, якщо не кільце. О, розбійники, нарешті щось нове, вау. Добре, що я тут їх не вбивав коло цього. Вони прям тут стоять, прямо ось тутайки, прям два метри. Де ви? Я вас так довго чекав вбивати. Стоп. Хто такі розбійники? Що, хто такі розбійники? Я ще й не вбив двох. З сокирою і з цим нічого не дали. Називаєшся розбійник. Давай, я тебе вбиваю, раз. Не дає, мені не дає просто, розумієш? Я не знаю, що це. Find розбійник. А я що зробив? Я вбив? Ну от я коло нього стою.
Віддали цю ачівку.
Ні, та я, я прям коло нього стою. Може правою клавішою нажати? Бляха-муха. Не, не дур... Бла-бла-бла. Вже говорити розлучився.
Бла-бла-бла.
А, я вибиваю з них їхні носи. Думаю, що за прикол. Я вибив, типу, два носи в них. А ну віддав мені свій ніс. Швидко. Ніс на базу.
Швидко, сюда жени. Сюда жени. Носяру свою.
Ну, вони не впадають більше носи. Все. О, я, я...
О, хлопак.
Знаєш що? Я майже до меншина дійшов. Іду до меншина. Мені, напевно, пригодиться ось це. Дякую. О, золотий блок.
Ще й та ніч постійно. Таке враження, що я взагалі вдень не живу.
Ой, спалив.
Просто ніч, ніч.
Ой, я кирку спалив. Неприємно.
Свою?
Ага. О, вона не горить.
Як це спалив?
Кайф.
Ого.
Повезло.
Фух.
<laughs>
Їх тоді.
Ого, я знайшов, знаєш, оце старе. Прикольно вони додали, типу, оцей мод додав. А знаєш, там, де бібліотека, типу, стара, там, де ти заходиш, і книжки зверху стоять. Аж ностальгії пробило.
Мгм. Та-та-та.
Ого, анаконда? Що це? А, це якийсь кіт дивний.
Дракон льодяний, йопересете, прям вот, а.
Мої тобі співчуття.
М.
Я забороняю помирати.
Що зі мною? Я не розумію. Що зі мною? Чому я я ваще не можу рухатись?
Та да, вони так роблять. Треба купатися вниз просто. Я просто надіюсь, що ми не всіх цих чувачків вбили. Ніфіга собі тут алаїв. Це ще й не розбійник, то поборник.
Мгм.
То взагалі якийсь чувак. А, ні, давло. Прикольно.
Дало це добре. Ще одного треба. І є один.
Нічого.
Нічого собі. Повезло, повезло. Будь ласка, випаде ще звітом. Я взагалі буду щасливий. Ніс. На базу. Є. О, все. Перемога. Ну як перемога? Я не знаю, в мене досі пише нуль з чотирьох насправді. Так, я просто надіюся, що я зараз здам йому носи.
Блін, а його, його дім прям вон там, в дракона. Йой. Спи, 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 спи.
Окей, прикинь, прикинь, він, він сказав, що ні, це не то. Він хоче, щоб я привів йому.
Нічого себе. Обнаглів, конечно.
Блін, я хочу виконати це завдання.
Окей.
Я не розумію, ладно, він би ще хотів одного, чотири привести. А-а-а.
Я губу розкатав.
Я пішов в ад і... Я щитер, я не зможу їх завести. Я... Мене просто не хватить терпіння, я такі речі не можу робити.
Швидше, швидше. За- зараз тебе з- з- згориш ти. Я зараз згорю. Ми зараз всі згоримо, йо пересете.
Що сталося? Ти підпалив хату?
Та дракон підпалив. Чого тут я?
Хм... Та ні, це теж дурня. Яка різниця?
Ех ти, я надіюся, він не вбив його.
Ще довше шлях. Добре якраз звучить.
Ай-яй-яй. Надіюсь, він не здох. Бо виглядає так, ніби його тут немає.
Так, що, я маю шанс взагалі це виконати? Єма, що це? Окей. Окей. Тут точку ставлю. О, я знайшов? По-моєму, знайшов. Давай. Я надіюсь, то воно.
Ой-ой-ой, я нечайно нажав. Добре.
Єй. О, голова ще й випала, клас. Я просто дуже надіюсь, що це спрацює, що я це не даремно роблю.
<gasps> Ах ти, читарасина. Ах ти.
Ми не будемо ферму робити, ми не будемо їх фармити, так що... Це чесно, це чесно.
Я в шоці з нього.
Це чесно.
Дивіться, що робить. Дивіться, що робить читарас просто.
Come on, це ж неможливо інакше робити. О, їжа.
Три.
Ох, нічого собі.
М. О, зарахувало?
Ні. А що він хоче, що значить привезти? Плачу.
Так, треба з арбалетом іменно.
А, ти думаєш, що я, що я зможу? Ну, придеться щось зробити.
Наліво.
Ну не вбивайте один одного, хлопці. І мене, будь ласка, теж не вбивайте. Ні, ти не сідай, ти не сідай, ти зі мною, ти зі мною. Ой, вбив його. Клас, зашибісь. А неймовірно, просто ти найкращий. Так, щас, щас.
Парку не при паркар.
Я першого вже веду до нього.
Ламаю двері. Хлопче, ти глянь, ти глянь, ось розбійник.
Падай. Зараховує?
Він прям в ньому стоїть, йому посрать. Коротше, воно не зараховує носи віледжерів як квест, хоча це якраз цей квест. От і вся проблема. Ну, ми виконали, я виконав, чотири носи я зробив. Ти знаєш що? Я тут коло порталу знайшов скриню. Гляди, тут такий меч. Вау, п'ятнадцять раз.
Зараз.
Швидкість може збільшити. Ти, до речі, хочеш з котиком щит? Які в мене котики. Який тобі чорний? Чи з цим?
Е, прикольно.
Чи з, з синьо-зелений?
Гриби.
А.
Ням.
Дивись, я з першого шалкера хочу тобі показати.
Ага.
Скільки лишиться, мені цікаво. От ти як думаєш? От я беру от звідси, отак. Ось так. Ось так забрав. Скільки лишиться?
Три.
Раз, два, три. Ти був правий. Ось гусь. Ось тут лисиця буде. Чик.
О, гуся я його знайшов десь нам.
Лисиця. Бачиш, вона якась дуже похожа на цю, але вона нова. Це раз.
Да? Щ- Щось тут аж є місце.
Угу.
Ага.
<laughs> Вона буде на качечку дивитися.
Чекайте, не, не так поставив, вибачте. О.
Красно.
<chuckles> Ну що ж, так. На цьому будемо прощатися. Ми зробили, що ми, ми вже використали оцього мисливця, а в мене, ну, він трошки, трошки згорів, згорів. Ну. І в нас лишається рибалка. Ну, напевно, в наступній серії якраз будемо цю рибалку робити.
Угу. У нас. Та да, у нас якраз, от якщо подивитися зліво вверх, там є два зразу рибалки один коло одного. Ось перший, дуже близенько, і ось другий.
Мгм.
І ми дуже ну, швидко можемо брати нові квести і виконувати їх.
А, бачу. І, до речі, ми ще можемо повиловлювати ці штучки, знаєш?
Та, та, ми зразу багато всього будемо робити.
Є спеціальні якісь такі.
І зразу ти хотів колекцію рибок зібрати, може і це вийде.
Так. <laughs> Ой, не знаю, не знаю.
Ну, не всю, але частично.
Колекція. Ти ж уявляєш, колекція рибок, скільки там рибок є?
Там дуже багато, там два різних моди ще й.
Там дуже багато. Ну що ж, але це буде потім. А поки що ми будемо з вами прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.